Ще кілька місяців тому склад готової продукції стояв напівпорожнім, а на території цих запакованих у поліетилен стосів майже не було. Сьогодні ж на складі ніде голці впасти, а частина готових виробів чекає свого зоряного часу просто неба. Тимчасова блокада українських товарів на російському кордоні обернулася для Будфарфору відчутними збитками.
Нашим главным, главным клиентом является как раз этот таможенный союз, это есть Казахстан, Россия, Беларусь. Что может случиться, у нас уже было видно в месяц тому назад, когда наши машины были задержаны на, на границах, стояли две недели, этих машин не пропускали, мы потеряли очень много продажи в России.
У дві тисячі шостому році, коли інвестором Славутського комбінату стала європейська корпорація «Санітек», підприємство, що дихало на ладан, вдалося реанімувати. Справи швидко пішли вгору, а разом з ними і заробітки працівників та їхня упевненість в завтрашньому дні. Громом серед ясного неба стала фінансова криза дві тисячі дев'ятого року, коли різко впала купівельна спроможність споживацького ринку. Але й тоді керманичам вдалося видерти комбінат із фінансових лещат. Цьогорічна пастка виявилася ще міцнішою. І хоча сьогодні ситуація на російському кордоні начебто вирівнялася, однак усі розуміють, торгове перемир'я триватиме недовго, максимум до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Причому у фарватері російської економічної політики змушені будуть піти і інші торгові партнери славутчан, що входять до Митного союзу.
Если на наши продукты кто-то наложит пошлину двадцать процентов, о чем говорится? Нам сказано, что если Россия введет ограничения, угу. они будут вынуждены, вынуждены, да. Им надо будет ввести такие же самые ограничения. Да.
За таких умов, аби зберегти підприємство і втримати його на плаву, керівництво Будфарфору змушене вживати заходів, подекуди непопулярних. Остаточних висновків і кроків ще не роблять. Зараз тривають консультації адміністрації підприємства та його профспілки. Та в будь-якому випадку керівництво Будфарфору запевняє, в усіх процедурах буде чітко дотримано умов колективного договору.